Будемо звертатися до Слова Божого, і сьогодні хотів би запропонувати нам таку тему, яка десь для нашої людської природи буде звучати трохи тяжко, можливо, не дуже хочеться це чути, але це така щира правда про нас. Я таки е, назвав тему «Ніякої унікальності». Е, ми будемо будувати наші роздуми на основі першої книги царів, це як основний такий буде уривок, восьмий, восьмий розділ. Суть цієї історії тут полягає в тому, що Соломон побудував вже храм, той, який, власне, Бог і сказав, що саме Соломон його збудує. Коли вже все було завершено, мав, мав переноситися і перенісся ось цей ковчег заповіту, да, який е, до того був в таких шатрах, і вже як таке постійне місце перебування е, Божої присутності, постійне перебування Бога в ізраїльському середовищі, в ізраїльському народі, вже як в храмі той, який би хоч трохи, але давав би тієї величі, от, яку можна було би людьми створити, щоб умовно виділити якесь от місце перебування для Бога. І от момент цей настав, цей ковчег було перенесено. І далі ми з вами будемо читати з двадцять другого по шістдесят другий вірш. Досить великий уривок, але потім ми такі основні частини з нього виділимо. Отож, перше царів, восьмий розділ з двадцять другого вірша. «І став Соломон перед Господнім жертівником напроти всього Ізраїлевого збору і простяг руки свої до неба та й сказав: Господи, Боже Ізраїлів, нема подібного тобі Бога на небесах, угорі та на землі долі, ти стережеш заповіта та милість для своїх рабів, що ходять перед твоїм лицем усім своїм серцем. Ти додержав своєму рабові Давидові, батькові моєму, те, що говорив йому, і говорив ти йому своїми устами, а рукою своєю виконав, як цього дня. А тепер, Господи Боже Ізраїлів, додерж для свого раба Давида, мого батька, те, що говорив був йому, кажучи, не буде в тебе переводу сперед лиця мого нікому з тих, що сидітимуть на Ізраїлевім троні. Якщо тільки сини твої будуть держатися своїх доріг, щоб ходити перед моїм лицем, як ти ходив перед лицем моїм. А тепер, Боже Ізраїлів, нехай буде запевнене слово Твоє, яке ти говорив рабові своєму Давидові, моєму батькові. Бо чи ж справді Бог сидить на землі? Ось небо та небо небес не обіймають тебе. Що ж тоді храм той, що я збудував? Та ти зглянешся на молитву свого раба та на його благання, Господи Боже мій, щоб почути спів та молитву, якою раб твій молиться перед лицем Твоїм сьогодні. Щоб очі твої були відкриті на цей храм уночі та вдень, на те місце, про яке ти сказав, нехай буде ймення моє там, щоб почути молитву, якою буде молитися твій раб на цьому місці. І ти будеш прислухатися до благання свого раба та свого народу Ізраїля, що будуть молитися на цьому місці, а ти почуєш на місці свого пробування на небесах і почуєш і простиш. Як згрішить людина проти свого ближнього і вимагатимуть від нього клятви, щоб він поклявся, і для клятви прийдуть перед твій жертівник у цьому храмі, то ти почуєш із небес і зробиш, і розсудиш своїх рабів. Осудиш несправедливого, щоб дати його дорогу на його голову, і всправедливиш праведного, щоб віддати йому за його справедливістю. Коли твій народ Ізраїль буде вдарений ворогом за те, що погрішив тобі, і коли вони звернуться до тебе і будуть славити ім'я Твоє, і будуть молитися, і будуть благати тебе в цьому храмі, то ти почуєш із небес і простиш гріх народу свого Ізраїля, і вернеш їх до землі, яку дав ти їхнім батькам. Коли замкнеться небо і не буде дощу, бо прогрішаться тобі, то коли знову вони помоляться на цьому місці і будуть славити ім'я Твоє, і від гріха свого відвернуться, бо ти будеш їх впокоряти, то ти почуєш на небесах і простиш гріх своїх рабів та народу свого Ізраїля, бо покажеш їм ту добру дорогу, якою вони підуть, і ти даси дощ на край свій, якого ти дав своєму народові на спадщину. Голод, коли буде в краю, моровиця, коли буде посуха, жовтачка, сарана, коли черва, коли буде, коли його ворог стане тіснити його в краю міст його, коли буде яка пораза, яка хвороба, усяка молитва, усяке благання, що буде від якої людини чи від усього народу твого Ізраїля, коли кожен почує рану свого серця і простягне руки свої до цього храму, то ти почуєш із небес з місця постійного пробування свого і простиш, і зробиш, і даси кожному за всіма його дорогами, бо ти сам знаєш серце всіх людських синів, щоб вони боялися тебе по всі дні, доки вони житимуть на поверхні землі, яку ти дав батькам нашим. Також і чужинця, що він не з народу твого Ізраїля, він прийде з далекого краю ради імення твого, бо почують і вони про велике ім'я твоє, і про сильну твою, і про сильну руку твою, та про витягнене рамено твоє, і прийде він, і помолиться в цьому храмі. Ти почуєш це з небес, з місця постійного перебування свого, і зробиш, і зробиш усе, про що буде кликати до, до тебе той чужинець, щоб усі народи землі пізнали ім'я твоє, щоб боялися тебе, як народ твій Ізраїль, і щоб пізнали вони, що ім'ям твоїм названо цей храм, що я збудував. Коли народ твій вийде на війну на свого ворога дорогою, якою ти пошлеш їх, і помоляться вони до Господа в напрямі до міста, що ти вибрав його, та храму, що я збудував для імення твого, то почуєш з неба то почуєш ти з неба їхню молитву та їхнє благання і вчиниш їм суд. Коли вони згрішать тобі, бо немає людини, щоб вона не згрішила, і ти розгніваєшся на них і віддаси їх ворогові, а їхні полонителі відведуть їх у неволю до ворожого краю, далекого чи близького, і коли вони прийдуть до розуму в краю, куди взяті в неволю і навернуться, і будуть благати тебе в краю полонителів своїх, говорячи, ми згрішили і безбожне чинили, були ми винні. І коли вони навернуться до тебе всім своїм серцем і всією душею своєю в краю ворогів своїх, що їх поневолили, і помоляться до тебе в напрямі до свого краю, що ти дав їхнім батькам, у напрямі міста, яке ти вибрав, та храму, що я збудував для імені Твого, то ти почуєш на небесах в постійному місці пробування свого їхню молитву та їхнє благання, і зробиш їм суд. І пробачиш своєму народові, що вони згрішили тобі, і всі їхні провини, що завинили проти тебе, і нахилиш до любові полонителів їхніх, і вони змилосердяться над ними. Бо вони народ твій та наділ твій, якого ти вивів з Єгипту середини залізної гутничної печі, щоб очі твої були відкриті на благання твого раба та на благання народу твого Ізраїля, щоб прислуховуватися до них, коли вони кликатимуть до тебе. Бо ти виділив їх зо всіх народів собі на наділ, як говорив був через Мойсея свого раба, коли ти виводив наших батьків із Єгипту. Владико мій Господи. І сталося, як Соломон скінчив цю молитву і благання до Господа, то він устав до, до Господнього жертвенника, де він стояв на колінах, то він устав від Господнього жертвенника, де він стояв на колінах своїх, а руки його були простягнені до неба. І одразу прочитаємо шістдесят перший вірш. «І нехай буде все серце ваше з Господом, Богом вашим, щоб ходити постановами Його та щоб перестерігати заповіді Його, як цього дня». А цар та весь Ізраїль з ним принесли жертву перед Господнім лицем. Текст великий і читати, безумовно, довго. Але, ви знаєте, коли я спочатку прочитував цей розділ, просто читаючи, я так не дуже спочатку вникав, але що й буде першим пунктом, да, такої нашої теми – постійне відступлення ізраїльського народу. Цікаво тут читати, що, здавалось би, в таке велике свято, в таку досить масштабну подію, побудова храма, його відкриття, перенесення ковчегу, скільки було всього зроблено роботи і фізично, і практично, да, і навіть духовно, момент навернення Ізраїля до Бога. Цікаво, що Соломон, коли ми читаємо ось цей текст, він постійно говорить про те, Боже, коли ми згрішимо, то ти прости. Коли ми відійдемо, то ти прости. Коли ми не зможемо з тобою бути, то ти прости. Коли ми тебе забудемо, то ти прости. Коли ми тебе оставимо і підемо десь взагалі в другі краї, то, Боже, ти нас прости, бо ми такі.
Дивіться, перше Царів вісім сорок шість. Коли вони згрішать тобі, бо немає людини, щоб вона не згрішила. Здавалось би, можна було спитати Соломона: Соломон, про яке відступлення ти говориш? Свято, народ з Богом, всі тут, всі поряд. Про що ти говориш? Про яке майбутнє відступлення може йти мова? Ми, ми, здавалось би, тільки мали би радіти від того, що ось ми тут всі, ось ми з нашим Богом, ось ми тут, всі разом. Про яке ти говориш відступлення? Ну, можна було б сказати, що ну, якби цар, ну, схаменися трохи, ну як це так? Ми всі, всі святкуємо Божу присутність, все, ну, все добре. Народ, ну, можна сказати, на такому певному піку, да, от свого перебування з Богом. А він каже, не просто коли ми прогрішимося, він каже, Боже, коли ми тебе покинемо або й взагалі забудемо, то ти нас прости. І він каже, нема людини, щоб не згрішила. Він говорить про майбутні гріхи свого народу, як наче це сто відсотків має статися. Так то і ставалося, на жаль. Але дивіться, наскільки він усвідомлено підходить до цього і говорить, що, Боже, ми можемо тебе підвести, на нас надіятись не можна. Не можна сказати, що от ми, Боже, з тобою, і все. Він говорить, ну якби вже навіть наперед про те, що, Боже, ми ненадійні, і нашої праведності ніякої нема і, ну, якби не може бути. Це доволі сміливо сказати так. Визнати те, що я сьогодні грішу і завтра буду грішити. І, Боже, прости мене, бо я від цього не відійду. Я це робив і буду робити. Це такі правдиві до щирості душі слова, які в цей от момент, в цей такий, в цю таку велику молитву промовляє Соломон. Не описано, що хтось з народу його перебив. Очевидно, ну, як, якби така є надія, що народ так само усвідомлено десь принаймні в той момент стояв і розумів. Надіятись на самих себе і, і на свою праведність немає ніякого шансу. Більш того, от ми читали, да, сорок сьомий, сорок сьомий по п'ятдесятий вірш. Він каже, що «І коли вони прийдуть до розуму в краю, куди взяті в неволю, і навернуться, і будуть благати тебе, говорячи, в краю полонителів своїх, говорячи, ми згрішили і безбожне чинили, були ми винні. І коли вони навернуться до тебе всім серцем своїм і всією душею своєю в краю ворогів своїх, ну тобто уже вони пішли так далеко, ну не просто згрішили і покаялись, а вони вже згрішили, уже прийшли вороги як наслідок гріхопадіння. Можливо, навіть вже Ізраїль і зруйнований, і місто зруйноване, і вже нічого немає. І вони аж там прийшли до розуму, що десь ми, ми були з нашим Богом. Десь ми були ну, трохи в, в іншому, в іншому статусі, в іншому духовному стані, кожен окремо. Але навіть якщо вони аж там покаються, то ти все одно їх прости. І помоляться до тебе в напрямі до свого краю, що ти дав їхнім батькам, у напрямі міста, яке ти вибрав для храму, та храму, що я збудував для імені Твого, то ти почуєш на небесах, в постійному місці пробування свого їхню молитву та їхнє благання, і зробиш їм суд. І пробачиш своєму народові, що вони згрішили тобі, і всі їхні провини, що завинили проти тебе. Тобто він розуміє щиро мінливість людського життя, мінливість взагалі природи людини. І він каже: Боже, майбутні гріхи будуть. Прости нас, будь ласка, бо ми будемо повертатися все одно. Часто, тепер, якщо ми ну, подивимося на нас, у нас, особливо в людей сучасності і періоду благодаті, є так звана наша самоправедність. Наша самоправедність, коли ми говорили, ну я це сам чув, іноді, ну колись я навіть так сам щиро думав. Ми, ми буває так думаємо, от що це за ізраїльський народ? Вони жили, як так можна? Бога бачили, з неба їжу мали, по, мі, по морю пішки ходили. Що їм тільки ну не було, і відходили від Бога. От народ. Що вони чудять? Ну, як так можна? І здавалось би, ну такі чудеса, от якби нам такі ну, чудеса, я б уже, ну, та ти що, Бога бачив, ну, все таке було, я б ніколи ну, не відійшов. Да, я грішник, але щоб аж так, ну ні. А мудрий Соломон каже, ти б опустився, і навіть не так, як ми, а може й більше. Ми часто не знаємо, наскільки низько ми можемо опуститися, і в своїх думках ну, навіть цього не допускаємо. Але ще потім, ну, коли вже десь так зі сторони глянули і зрозуміли, що а як це так? А як це я опинився там, де, де, де я опинився? А ми часто віримо в свою унікальність і в свою самоправедність, навіть будучи християнами. Ми думаємо, що от ми Так, ми стараємось, от все добре. Ми, от я вже десь ну, ну, на такому рівні, що от Бог дивиться, думає, ну непогано, ну непогано, там син, дочка в мене такі прям от, от, уже не Іона, але ще і не Давид. Ну якби так десь, ну старається, проситься, да, якби, щоб, ну от все. У мене там дев'ятсот дев'яносто дев'ята проба золота, але тільки один процент гріха. Ну, буває, нічого. Фасад сі- сіяє, з спини грязно. Нічого буває, у всіх буває. А Соломон каже, що грішити будемо ще в подальшому і не знаємо, чи, чи так, як зараз, а може гірше. Ісая, шістдесят четвертий розділ, шостий вірш. Сильний вірш. «І стали всі ми, як нечистий, а вся праведність наша, немов поплямована місячним одіж, і в'янемо всі ми, мов листя, а наша провина, як вітер, несе нас». Хтось скаже, от нащо з кафедри такі вірші читати? Не по святому кодексу, да? Ну, слухайте, це, це, це Слово Боже. І якщо ми думаємо, що ми сильно праведні, то наша праведність як поплямована місячним одіж. Звучить, ну, трохи так, ріже слух, правда? Але рівно так ми виглядаємо перед Богом, коли думаємо, що ми чогось досягли. Я праведний. І знаєте, ну про це вже багато й говориться, але ніякі, вибачте, але ж це правда, ніякі бабусині хустки, довгі галстуки, піджаки в три рази більші, жирне волосся, немиті люди, нічого окрім гидкості, це до святості не додає аж ніяк. Соломон храм побудував із золота, але каже, ми все одно згрішимо. Чого? Та тому що серце зіпсоване. Нема толку. Це, знаєте, щось те, коли буває, ти бачиш гарне пакування, а воно реально краще, чим сам подарунок. Коли ми думаємо, що як цей ізраїльський народ от був такий, а ми от не такі, то треба згадувати постійно цей вірш. Вся наша праведність, як поплямована одіж. В Римлянам три двадцять три сказано чітко, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. І ніякі діла, ніяка наша самоуява, що я праведний і весь такий добрий, гарний, ніяке, крім Євангелії Ісуса Христа, не може бути взагалі, не береться навіть до уваги.
Ніякі наші уявлення не піднімають нас до, до Ісуса Христа, ніж Його жертва і страждання, і просто прийняття по вірі, що Він викупив мене і омив мене від моїх гріхів. Нічого більше. Ще раз, ніякої унікальності в мені немає. Це треба запам'ятати. І не треба себе чи в майбутньому, чи, чи зараз, або взагалі порівнювати з кимось. Порівнювати з ізраїльським народом. От якби, та я б ніколи. Та було б те саме. Ви сильно змінилися від вчорашнього дня? Ми сильно сьогодні святіші сюди прийшли? Як мінімум, сумнів є. Тільки Христос, тільки Голгофа і тільки Його святість, яка зараховується нам по вірі. Тільки так. Що нам треба для нас сьогодні? Освячуватись. Освячуватись – це як результат бажання від зміни нашої природи. Освячуватись для Бога. Ну, хтось каже, ну почекай, ну ти ж сказав, що, що, що нашої праведності більше ніякої. Правильно, нашої праведності ніякої, але бажання освячуватися для Бога. Чистішим перед Ним ставати. Не для того, щоб мірятися і потім ходити казати, так, ну за того святіший, а за того ні, ну так зовні здається, а тут вже ці там нижче, а я краще там. І... Це все, це все, ну, повертаємось до Ісаї. Це все самоправедність і поплямована ота одіж. Освячуватися – це як вже природній процес після пізнання Бога. І щоби догодити Йому. Тому що освячуватись і постійно очищатися від того, що Бог не хоче в мені бачити, освячуватися перед Ним. Не для того, щоб свою праведність ну, показати, а для того, щоб перед Богом чистішим ставати. І перед Ним мати ось те постійне таке очищення того нашарування. Тому що, знаєте, освячуватися – це, ну, якби змінюватися або принаймні, ну, хоча б дбати, щоб знову не пачкатися. Але Бог то, ну, не хоче, щоб ми зупинялися, бо хоче, щоб ми й далі рухалися. Змінювався наше внутрішнє я. Ви знаєте, е, от стосовно освячення, хочу привести такий приклад. Коли я пішов після коледжу, тільки-тільки пішов ще ну, працювати медбратом, дуже часто в наші відділення привозили подібних до цього людей, але це ще доволі такий цивілізований, да? Безхатько.
І коли їх привозили, ну, знаєте, очі плакали, тільки не від того, що, що тобі їх жалко, а від того аромату, який стоїть, і ти, і ти просто стоїш в масті, там у всьому, і тобі аж тяжко просто, тебе ж виїдає всього. Але для, для того, ну там десь, чи його знайшли, там, чи ще щось, але для того, що, щоб його привести до ладу, хто б там що, як ну, не казав, там як не є, його потрібно було помити, десь навіть постригти, десь привести до... Ну, це трохи поспішили слайдом, я пізніше ще скажу кілька слів до того. Спочатку всі вони отакі. І для того, ну, щоб його приводити до тями, потрібно було скільки труда вкласти. І знаєте, що, що я вам скажу? Ти іноді приходиш, буває навіть ну, кілька годин вже в палату пізніше ну, ну, заходиш, не так воняє. Підбрили, підчистили, вже якийсь і вигляд є. Буває, глянеш, думаєш, ну, це цілком би міг бути нормальною людиною. Але знаєте що? Проходить пару годин, там його трохи підлампічили, він тікає, просто тікає. Його вечором привозять, буває ще гіршого, чим привезли раніше, там вранці, ну, допустим. З такою самою побитою головою, і знов там треба, його, його всього знов треба підчищати, ну бо ти думаєш, як так ну, можна було до, до кінця дня вкрай просто себе спустити. Ти, ну, як так можна встигнути навіть? Ну, це ще так вміти треба, якби, ну я не знаю. Так от, ми в своїй духовній, такому в духовному значенні були от як оці всі такі безхатьки. Але Бог нас взяв і почав очищати, оце той слайд, да, що вже ну, показували, до і після. Одна й та, та сама людина. Так от процес освячення – це тоді йде спочатку якась така груба очистка, да, де зовні там постригли, ну помили, о, от вже там схоже на людину. Далі там нігті підстригли, зуби підчистили, о, ще краще. І так воно йде постійно. І от ось це освячування нам треба в духовному плані так само не опускатися кудись знов туди, звідки ми були витягнені, відчухані, відмиті, від, відбілені, відбілені до чистого. І далі пробувати в Господі ось оцей етап освячення і не спускатися знову туди, де ми колись були. І це вже, ну, як заповідь Божа, да, в об'явленні двадцять два одинадцять сказано, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується.
І коли ми відмовилися від гріха і вже перебуваємо з Богом, то ми освячуємося не для своєї самоправедності. Тому що, коли ми так думаємо, ну, то ми знову пачкаємося. А освячуватися перед Богом і ставати кращими для Нього. Це те вже, до чого закликає Бог. Нашої праведності не існує. Вона, вона, воно, вона просто, ну, якби її нема абсолютно, а тільки Божа праведність, яка зарахована нам. Це, знаєте, все одно, щоб ми були десь, як той чоловік, що ми бачили, ну, на першому слайді. От уявіть, іде чиста людина, да? І ми всі такі праведні, але ну, виглядаємо, як той чоловік десь, що самий перший був. І ми всі споримо між собою, хто кращий. Хтось збоку чисто йде і думає, люди, що, а про що ви спорите? А ми ще йдемо до нього і кажемо, слухай, хто із нас ну, чистіший? Він каже, та ви всі безхатьки, що ж, ну як це? Оце тоді, коли ми міряємося ну, самоправедністю. Нам потрібно ще раз зауважити і чітко розуміти, в нас немає ніякої унікальності і ніякої самоправедності. Є, є тільки те, що нам дає Бог, і те, що ми приймаємо, і воно нам зараховується. А прагнути і освячуватися ми повинні, тому що цього хоче Бог, і це питання нашого серця. І так, в підсумку, ми ненадійні люди, праведність яких брудна від природи. Друге, праведність наша тільки в Ісусі Христі, і тільки через Нього ми очищені. І третє, останнє, це, це прагнути освячуватися для Бога і не для гордості перед людьми, а від бажання просто розуміючи, що для мене зробив Христос, ставати кращим для Нього. Амінь. Встанемо для молитви. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти постраждав за нас, Господь, і ми маємо Твою праведність. Ми маємо очищення від Тебе, Господи, і це, Боже, Твоя велика милість і велике, Господи, чудо. Боже, благослови мені і кожному з нас, Господь, пам'ятати, що немає, Боже, ніякої, Господи, унікальності і моєї, Боже, праведності не існує, а тільки, Господи, те, що Ти даєш. І благослови, Боже, мені і кожному з нас, Боже, очистившись, уже будучи з Тобою, і надалі освячуватись, Боже, для Тебе, тому що Ти, Господи, зробив для, для цього все, і щоб ми бажали ставати кращими перед Тобою. Не, не для своєї праведності, не для людей, не для показової видимості, а для Тебе, Господь, і щоб це було те Боже освячення, яке Ти, Господи, хочеш бачити. Благослови нас, дай нам, Боже, сили, тому що наша людська природа часто починає мірятися, десь самого себе хвалити, але, Господи, допоможи з цим боротися, цього позбуватися, але змінюватися перед Тобою і для Тебе, і зростати. Ми просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.